Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Зараз 7-й раунд. Українська дженга. Раунд, де ми будемо перевіряти, наскільки добре ви знаєте, чим жила Україна останні 32 роки своєї незалежності. Так, правила гри. Я буду називати факти учасникам команд по черзі. Учасник має швидко відповісти так чи ні. Якщо учасник помиляється, то він витягує брусок із дженги. Якщо ж учасник відповідає правильно, то брусок витягує хтось з команди суперників. Той, на кому вежа завалиться, приносить своїй команді поразку, а команді конкурентів 10 балів. Погнали?
Погнали!
Давайте!
Ходімо.
Ми починаємо з команди, в якої зараз більше балів, тобто це команда Вови Дантеса.
Це ми.
Вова, я починаю з тебе.
Давай.
Чи правда, що максимальний бюджет для зйомок музичного хіт-параду «Територія А» був лише $200?
Я думаю, що так.
І це правильна відповідь.
Витягайте.
Витягайте.
Значить, дивіться.
Дякую. Дякую.
Золотий палець. Не працює. О.
О.
Але однією рукою лише.
Далі, Юр. Всесвітній день вишиванки був започаткований лише у 2006 році, так чи ні?
Так.
Це правильна відповідь, Вова.
Я витягаю, правильно?
Ти the best. Вова, ти просто, Ти хірург.
подивись.
Ти, да.
От слова...
Ювелір.
Іра. Першим late-night шоу України було СВ-шоу з Андрієм Данилко.
Так.
Та на другому сезоні СВ-шоу почало втрачати рейтинги і його закрили. Так чи ні?
Ні.
Це правильна відповідь.
Вікторе.
Бери фіолетовий знизу.
О, а от воно пішло.
Да, Вітечка, пальцем пихаю туди.
Пішло, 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 пішло.
Це ж штучка пальцем пихана.
Ювелірочка просто. Ну, що ж таке?
Ой, боже, як страшно.
Далі. Українці 10 років дивилися телесеріал «Санта-Барбара». А чи правда, що для того, щоб подивитися усі серії «Санта-Барбари» з перервами на сон та їжу, потрібно витратити близько 130 днів?
Ну, це ж хтось
Ну, напевно, правда, так. Правда.
Це правда. Тягніть, будь ласка.
Іра.
Так, Іра.
Жуй!
Дивися.
Нічого собі.
Ти подивись, дивись, зразу витягнув.
Нормально.
Ну що буду це ходити?
That's my girl.
Саша.
Так.
Чи правда, що український фільм «Плем'я» знятий без жодного слова?
Так.
Це правда.
Тягніть, Тарасе.
Тягніть, будь ласка.
Молодець, Олександр, молодець.
Дякую.
Дивилися.
Опа, глянь, як Тарас.
А що так швидко?
це ж
Ти подивися на нього. Це було сильно.
Тарас, тобі наступне запитання.
Я стояв і спостерігав, я стояв і спостерігав.
90-ті роки – епоха мільйонерів. Чи правда, що при переході з карбованця на гривню одна гривня дорівнювала 1 мільйону карбованців?
Я думаю, що це правда.
Але це брехня.
Тягни, будь ласка.
Без фанатізму, без фанатізму.
Обмін карбованця на гривню здійснювався за курсом 100 тисяч карбованців на одну гривню.
О!
Так.
Мені питання.
Дар'я Білодід у 2018 році стала наймолодшою чемпіонкою світу з карате в історії. Правда чи брехня?
Та правда, правда.
Але це брехня.
Да ладно!
Ні! Дар'я Білодід займається дзюдо.
З карате? Дзюдо, не карате?
Я не на це звернула увагу.
Дзюдо. Нічого, Вова, це нормально.
Будь ласка, Вова, тягни.
Та будь ласка.
Дивись, знайшов.
Ого!
Боже,
Ого!
Ого!
він скажений.
Є!
Ах ти!
Ти
От ти сказала?
Ах ти!
бандит.
Запитання. Свою хітову пісню «Відпусти» Святослав Вакарчук написав у віці 16 років. Так чи ні?
Так.
Ні.
Це правда.
Та ладно.
Будь ласка.
Ір, тягни.
Да. Це була перша пісня Вакарчука, але вона не потрапила у перший альбом гурту, бо здавалося усім музикантам занадто солодкою і попсовою.
Гля, що мала робить, а?
Ось так.
Ого. А можна було б і завалити.
Реконструкція НСК «Олімпійський» тривала понад 6 років. Почалася навесні 2006 року, а завершилася аж у 2012-му, перед самим початком Євро. Правда чи ні?
Ну, мені здається, скажи, що...
Так.
Ні, це брехня, це неправда. Тягни, будь ласка.
6 років, певно, ні.
Саша, Саш, ти тягнеш.
Ні.
Не може бути.
Реконструкція тривала з 2008 по 2011 рік.
То дуже довго. Десь так.
3 роки.
Воно рухається все разом.
Мала, вали її. Суй!
Та давай,
Суй!
А
Нащо ви мені?
Саша,
залиши його
Та ти
давай,
так!
сміливі.
давай.
Все, суй, давай, давай!
А, я ж можу
В смислі?
Ти ж можеш залишити.
Головне, сміливо.
А що, так можна потикать, потикать, а потім піти?
Юра, можна, Юра, можна.
У мене питання до всіх чоловіків. Ви що, думаєте, можна потикать, потикать і отак піти?
Ну ти показуєш, що можна.
Так.
Перші мобільні телефони коштували в Україні майже як однокімнатна квартира на околиці Києва. Так чи ні?
100% так.
Це правда!
А, я тягну.
Вова, ну ти просто crazy
Вова
Що він робить?
barbecue.
просто...
Блін, що ти робив вдома? Скажи, що ти робиш вдома? Ти
Вова вже
Грав
граєш в гру
хоче.
Дженгу.
кожного.
Він розминав ці пальчики.
Відомий голлівудський фільм із Джейсоном Стетхемом «Перевізник 3» знімали в Харкові. Так чи ні?
Ні.
Ні, просто скажи просто ні.
І це брехня.
Давай, ткач, завали цю
Давай, Юра, давай, Юра.
А ти можеш, ти можеш.
конструкцію, давай! А давай!
Ти
О, так, добре.
Ай, воно рухається, рухається, блін.
Хорош! Палець тигра!
З такими...
І я 10 балів не віддам.
Питання до Тараса. На відкритті Донецького стадіону «Донбас-Арена» у 2009 році виступала Ріана.
Так, це правильно.
Так чи ні? Це брехня.
А там Бійонсі.
Бійонсе.
А я
Там
Бійонсе.
думав, вони вдвоє приїхали.
Бейонсе виступала.
Тихо, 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 не пригайте, але не пригайте.
Тягни, тільки впевнено, знизу.
І ногою. О!
Ого.
От ти падло, Тарасе.
Ого-го-го.
Чекай, їх треба покласти.
Вова, смертну кару в Україні відмінили лише у 2008 році. Так чи ні?
Брехня, брехня.
Це правильна відповідь.
Давай, Вітя, це твій шанс.
Собі.
О!
Все, молодець.
У червні 21-го року збірна України вперше у своїй історії вийшла до чвертьфіналу чемпіонату Європи з футболу. Так чи ні?
Так.
І це правда.
Іра! Іра! Іра!
Ну що, воно не
Іра!
Ні-ні-ні, а обережно.
рухається. Ну що, воно не рухається.
О, ні, не спіши.
Та бери.
Як з одруженням. Іра, не спіши, промацай спочатку всі палички. Богиня!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, умнічка.
Верховна Рада ухвалила закон, який прирівнює електронні паспорти до паперових. Таким чином, Україна стала третьою державою у світі, де електронний паспорт має таке саме значення, як звичайні документи. Раніше за нас це зробили лише у США та Сингапурі. Правда це чи ні?
Так!
Yes.
Це брехня.
Тому що перша.
Україна перша країна, де електронні документи
Єдині!
За це прямо оплески.
прирівняли до паперових.
Саш, тягни, тягни.
Що все, вже нічого там, ніхто нічого там.
Сильніше чуть-чуть, Саш.
Просто сильніше.
Боже, ви пацюки!
Ні, а Саша знайшла, ти подиви на неї.
Я візьми ось цю, Саша.
Все, іди сюди, іди сюди.
Ого.
Молодець.
Молодець,
Вітя, до вас.
Давай.
умница, браво!
Так, давайте.
Революційну систему електронних переказів PayPal створив айтівець-емігрант з Києва. Так чи ні?
Ти знаєш, якщо це навіть не так, мені дуже хочеться вірити, що так.
І це правильна відповідь.
Вова.
Вова, тягни.
Вова, можна знайти, можна знайти.
Скористайся своєю порадою, візьми і смикни.
Мені хочеться цю смикнути, чесно.
Давай. Давай, давай,
Ну,
Давай різко, як ти
гарно так.
Вова, Вова, Вова.
й казав.
Та ні, вистачить.
Та ви що, реально?
Ти пальцевий
Серйозно?
А?
віртуоз. Дай не...
Не хлопайте!
Я вам казав тягнути знизу.
Перший торговельний центр України відкрили в Києві у 2002 році. Він мав 5 поверхів та галерею ресторанів на терасі. Так чи ні?
Не знаю, мені здається, що ні.
І це правильна відповідь. Будь ласка.
Тарасику, згадай, як ти ніжно оце.
Диви, тягни нижню фіолетову.
Це ж інтересно, це ж реально інтересно.
Чекай, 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 чекай.
Так. О, я знайшов! Я знайшов!
Та ладно!
Все, не дихай! Не дихайте!
Ні.
Не дихайте!
Тихо, сам не дихай. О, молодець.
Тихо, тихо.
О, Боже.
Акуратно, підлога.
No!
Підлога, підлога.
Oh my God.
Так.
Чекай, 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 рано.
По центру.
Рано!
По центру ближче до себе. Ні-ні-ні. А, давай, давай, давай.
Хорош!
Так, Тарас, тобі запитання.
Блін!
У 23-му році у рамках декомунізації міжнародний аеропорт Бориспіль перейменували в аеропорт імені Ігоря Сікорського. Так чи ні?
Я думаю, що ні, тому що в Сікорського перейменували Жуляни, наскільки я пам'ятаю.
І це правильна відповідь.
Ір, Ір, диви, якщо варіантів нема, просто бери і кажи, я дарую вам 10 балів і так.
Я не хочу дарувати 10 балів, я жадіна.
Не даруєм, не даруєм. Не даруєм. Борись! Борись!
О! Вона знайшла!
Спокійно!
Вона знайшла!
Тихо! Тихо, не в той бік, не в той бік. Спокійно. Сюди, обережно.
Чекайте! Поклади на місце тепер. Обережно!
На,
Не, обережно!
Обережно зверху!
Все, нормально, досить, досить. Отак нормально. Підходь.
тільки я пишаюсь
Це
У
тобою.
сильно, це сильно.
23-му році в поїздах Укрзалізниці з'явились жіночі купе. Так чи ні?
Ну так, в 23-му так.
Це правда.
Ну що, прийшов час поставити
Ні, ні.
Ні-ні-ні, успокійся!
крапельку в цій історії.
Зберись!
Зберись! Обережніше, Віть, обережніше.
Та Вітя!
Ти, якщо що, підтримуй
Пожалуйста.
А ну,
просто всю башню.
Ну подаруй нам 10
Вітя!
Дівочки, тихо!
балів. Ну подаруй нам 10 балів.
Акуратно, акуратно.
Обережно, дуже обережно давай.
Резко не відпускай.
Дуже акуратно, дуже, дуже, дуже обережно, дуже, дуже.
Обережно, обережно.
А це впало! А це впало!
Дякую, Віть.
Нічого страшного.
Впало!
Але це було чесно і справедливо.
10 балів команді Дантеса!
Норм.
Я зробив, що міг.
Ребят, все, норм.
Ну що, друзі, незабаром фінал, в якому ми вже визначимо переможців. Але зараз я пропоную розіграти право першого ходу. Першим буде відповідати та команда, яка правильно відповість на запитання від партнера проєкту торгової марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома. А тепер уважно слухайте запитання та натисніть кнопку, якщо знаєте правильну відповідь. Як називається козацька страва з пшона в казані?
Куліш.
І це правильна відповідь. Куліш. І зараз фінал, друзі.
Куліш!
Готуємось.
Я люблю Україну.